Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий.
Малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя.
Добре, а тепер Поля і, може, Елексій.
Я не знаю такой стишок.
Ні, але ти послухаєш, як Поля його виконує. Добре? Сиди тихенько і слухай.
Добрий день тобі, Україно моя. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя.
Дуже гарно. Бачите, так ми вітаємо свою Україну, правда? Як ми вітаємо Україну, Саша і Ліза? Як ми кажемо? Добрий день тобі, Україно моя. Правда? Давайте ми всі скажемо, привітаємо Україну. Один, два, три. Добрий день тобі, Україно моя. Ану, подивись гарненько, подивись уважно. Є! Витягуй, витягуй. Так, тримай. Тримай.
А я пойду принесу другой.
Все моє, все зветься Україна.
Така краса, висока і нетлінна,
що хоч спинись і з Богом говори.
Дуже гарно. Дякую. Ми створили святковий
Український стиль.
Будемо малювати, і ви додому будете мати щось взяти з собою, а щось ми також гарненько помалюємо тут лишити в школі. То давайте, пані Тані, пані Анно, йдемо вже до...
То, будь ласка, а тепер ми...
Тобі слова.
Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти. Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова.
До землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, ой, встань, Подоляночко, помий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, покажи нам скоки, підскочи до гаю,
візьми що з краю. О, Лізу! Поплескаємо, дівчата.
Дайте ручки мені. Не відчиняйте.
Дайте мені хтось руку. Давай, давай.
Три. Відчиняйте. Дальше, дальше. Чекайте.
Курочка.
Сонечко!
Манюнька!
Це ресторан. Це ресторан.
Останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна — це я.
Ціп-ціп-ціп, курчатка.
Курчата.
Ко-ко-ко, курочка.
Ко-ко-ко.
Україна!
Україна, я Україна!
Україна — це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля.
Це ми не планували.
Слава Україні!
Героям слава! Молодці!
Показав.
Дуже добре. Дуже добре.
У нас сьогодні жовто-синій день. А в честь чого, кожен з вас знає. 25 років Україна вільна, має герб і прапор свій, майдан, надписи, заклики бойові: «Слава Україні!» Задзвеніли усі дзвони по всій Україні, Україні вільній бути навіки, навіки. Наша правда не загине, Москві нас більше не закути. Крим і Донбас увінчані терновим вінком, та реквієм грізно лине: ще не вмерла Україна, наша ненька, вірна любов. Україно, ми із тобою, Україно, тебе ми тут славим і вітаєм. Українці ми малі з української землі.
Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай. Рідне місто, рідна хата, рідне небо і рідна
мати. А поклонився.
Привітний і світлий наш сонячний дім. Як радісно й весело жити тут мамина пісня і усмішка
І усмішка тата.
В любові й добрі.
Любові й добрі.
Тут зростають
зростають малята.
Дуже. А тепер скажемо «Слава Україні», так? Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Україна сія, мамині пісні.
Один, два, три. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!